Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні четвер, 28 березня, і я вже на прогулянці з собакою. Ось зараз вже друга дня. <laughs> Ось я спала довго, ну як, я прокинулась десь о 9 і до 11 я ще просто лежала. У мене не було бажання і сил вставати з ліжка. Ось, я наче не виспалась, тому що такі якісь сни мені снилися, типу, що я слухаю подкаст, і я, ну, на іспанський, і я прямо чую ці, ну, типу, не просто якийсь набір слів, а прям чіткі, типу, фрази, речення, типу, вони складаються в одну історію. Ось, і я прям хотіла вслухатися, щоб зрозуміти зміст, типу, і так далі. Ось, і такі якісь сни в мене були, де я навпаки витрачала більше енергії, ніж відновлювалась. Ось, чоловік зранку їздив по справам, він приїхав от якраз біля 11-ї, і тоді я вже встала, ми разом почали пити каву, попили кави, потім розпочався дощ. Ось, і якраз поки йшов дощ, я помила посуд, застелила ліжко, такими справами домашніми позаймалась і вирішила вийти з собакою. Якщо чесно, бажання виходити в мене не було з нею, але я розумію, що чоловік з самого ранку був по справам і він втомився, і саме через це я вийшла з нею на прогулянку. Ось, на вулиці я думала, що буде холодно, але ні. Після дощу навпаки просто свіжо, тепло і комфортно гуляти. Щодо мого психологічного стану, я не знаю, я зараз його не можу описати, тому що я як наче можу видавати якісь емоції, типу я можу посміхатись, щось таке, типу як включатись в розмову, але всередині як наче не відчуваю цих емоцій, як наче от просто пустота і якось так.
Там ще котики є. <laughs> Котики, котики. Якщо ви думаєте, що я сьогодні тільки зустріла котиків <laughs> і все, то ні. Знаєте про таку бронзову фігурку? Її називають пісяючий хлопчик чи хлопчик, що дзюрить. Вона стоїть в центрі Брюсселю. Ось. І що ще могла зустріти в полі аналог його? А я вам скажу, <laughs> какаючий мужик. Ну, що його казати, коли воно, звісно. Це просто. Знаєте, оце повилазили кліщі, коли тепленько, і от повилазили ще такі представники дикої природи. Я вдихаю на повні груди, бо ми <laughs> відійшли вже від нього не дуже далеко. <laughs> Тому я можу собі це дозволити. Все, ми вже повертаємось додому. Ми приїхали в центр, ось вирішили скористатися нашим купоном від домівки врятованих тварин і альтернативної кави. Ми зайшли в альтернативну каву, що на Стефаника. Ось, я взяла собі фільтр по цьому купону. Чоловік теж взяв собі фільтр і ще взяв чизкейк. Ось. І загальне враження таке собі, якщо чесно, тому що бариста, типу, проігнорувала, по суті, в нас. Нам треба було самим заволодіти її увагою, <laughs> не знаю, як сказати. Посуд брудний, на столиках не прибрано. Типу, хотілося...
А вона сидить в телефоні, втикає.
Ну так.
І ось таке в нас вийшло відвідування альтернативної кави на Стефаника.
Ну і ми ще прийшли, там нікого не було. І, можливо, це таке співпадіння, але, можливо, дійсно, колись там повна посадка була і не було де сісти. А зараз там пусто. Чи то співпадіння, що ми так прийшли, чи то дійсно з таким відношенням там і не буде людей.
Тому ось так. Ми вже повернулись додому. Я виклала наші покупочки, ще не розклала. Зубні дві щітки собі взяла. Я користуюсь під час одного чищення зубів двома щітками. Ось одною такою і ще іншою. Ось вони дешеві і мені добре їх постійно змінювати. Ось чоловік собі взяв ось таку пасту. Я не можу користуватись цією зубною пастою. Ось такі щіточки для брекетів. Ось гель для душу. Чоловік собі бере ось такий крем для рук. Ось ще одна зубна паста. Ось таку штучку купила. Ось ми взяли ось таку кульку-бульку, кульковий пластилін, хочу спробувати, як це. Ось і взяли ось такий набір для ліплення. Хочемо спробувати поліпити трішки. Я резинку собі взяла нову, також взяли ось таку штучку. Чоловік хоче туди висадити ось ці квіточки, що будуть, і також взяли губки для миття посуду. Раніше були в Єві суцільно чорні, вони мені дуже сильно подобались. Але зараз там або кольорові, або жовто-чорні, типу ось ця штучка чорна, а ця жовта, або ось такі. Ну, оці більш-менш непогані, типу вони по кольору мені подобаються, вони не створюють візуальний шум, якби створювали там ті кольорові. Ось, тому такі в нас сьогодні покупки. Чомусь фокус постійно бігає, не розумію, в чому проблема. <laughs> Від кого він тікає? Ось, і ще ось такі серветки. І ще що? Ось такі цукерочки. Чоловік собі взяв, бо я це жувальні, і я такі не можу їсти зі своїми брекетами. Ось, тож ось так, такі покупки на сьогодні.
Я себе зараз знімаю зі спалахом. <laughs> Я не знаю, як я виглядаю. Я вийшла на прогулянку з Реїною. Ось, якщо чесно, я не хотіла йти на цю прогулянку. У мене зовсім не було бажання. Ось. Але я в такому стані, що я, ну, типу, чоловік мене запитався, чи я піду з нею на вулицю, на прогулянку, і мені легше було погодитись, ніж пояснювати, що я не хочу, чому я не хочу. І так далі. Тому ми вийшли на прогулянку. Я себе зараз відчуваю якоюсь такою вразливою. Типу, я не маю ресурсу захищати якісь там свої кордони чи щось таке. Типу, знаєте, я ось це з вами говорю, проговорюю свої відчуття, і це вже, напевно, що другий день я так вам розповідаю про свій стан, що мені сумно і так далі. І таке відчуття, ніби я постійно жаліюся, ось, типу, постійно, не знаю, нию. Ну, але це так проявляється депресивний період. Типу, я розумію, що в мене об'єктивних причин для цього немає. Але я це відчуваю. Ми гуляємо 35 хвилин, а для мене це просто вічність. Вічність. Я вже вдома. Я дуже сильно втомлена, я зла. І мені вона не сходила в туалет на вулиці. Ось ця. Не сходила в туалет. І якщо чесно, мені так все одно, мені не хотілося ще гуляти, ще чекати, поки вона сходить в туалет. Мені так все одно на все, я нічого не хочу. Просто. Коротше. Я трішки поліпила пластиліном, і, якщо чесно, мені це допомогло зняти ось цю злість, з якою я прийшла з прогулянки з собакою. Ось це допомогло, трішки мене розслабило. Я 3 рази переробляла цього восьминіжка. Ось.
Коли я насолоджувалась тим, що я отак от змішувала, ось так от розліплювала, на відео видно, <laughs> ось так от насолоджувалась цим. Ось, і сходила в душ, вмилася. Якщо чесно, мені треба було себе змушувати це зробити, я вже не <laughs> хотіла це робити. Я намагалась це все швидко, швидко, швидко зробити. Ось, і якщо робити підсумки сьогоднішнього дня, якщо брати по рутині, то я нічого не зробила, тільки в мене було сьогодні дві чашки кави, це зранку, і потім ми в альтернативну каву ходили. Ось дві чорних кави в мене сьогодні було, а всього іншого я не робила. В мене не було ні сил, ні бажання. Ну, загалом ось такий в мене день. На цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось.